У Миколаєві одній із місцевих шкіл надали ім'я майора Сергія Кривоносова. Командир із позивним «Граніт» у серпні загинув у котлі на Луганщині. Кілька тижнів він тримав висоту, знищивши чимало колон ворожої техніки. Загинув Сергій Кривоносов від реактивного снаряда, що залетів просто у бліндаж. Офіцер закрив своїм тілом двох бійців і врятував їм життя. Школа розташована поряд із місцем дислокації сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Батьки багатьох тутешніх учнів теж служать нині у зоні АТО. І самого загиблого героя, і про його подвиг тут усі знають добре, тому ініціативу виконкому підтримали і учні, і освітяни, і їхні батьки.
Коли рішення це приймалося, жодного не було, жодної не було людини, яка була проти цього. Всі вчителі, всі жителі мікрорайону і батьки наших дітей одноголосно прийняли це рішення.
Тато мені дуже про нього розповідав, про його героїчний вчинок. Це людина дуже героїчна. Вона боролася за свободу нашої держави. Це дуже добра людина.
Він справді поступив дуже гідно і благородно, і нам є чому в його, в нього повчитися, ем, є з кого брати приклад.